Сьогодні у програмі. Новий закон про автомобільний транспорт на початку грудня Міністерство інфраструктури передасть до Кабміну. Від цього документа очікують, зокрема, і значного підвищення безпеки при перевезеннях. Наразі її стан обговорили експерти галузі. Українським портам необхідний значно швидший розвиток щодо пасажирських перевезень. Потік туристів зростає, але повноцінно приймати його готова лише Одеса. Доки широко обговорюється можлива угода про асоціацію із Є С, на єврокордоні українцям створюють нові перепони. Бухарест запроваджує нові правила перевезення товарів через українсько-румунський кордон. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Нова автомобільна конституція України вже перебуває на фінішній прямій. Закон про автомобільний транспорт має бути прийнятий парламентом вже до кінця поточного року. Про це заявив директор департаменту автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури Дмитро Петухов під час проведення у Держкомпідприємництві прес-клубу щодо нових правил автоперевезень, зокрема і стосовно норм таксі.
В чем актуальность принятия нового закона о перевозках на такси? Это контроль, в первую очередь. Отсутствие таксометров, использование автомобилей, не соответствующих требованиям к автомобилям такси. Отсутствие финансовых санкций за работу И Д С с нелегальными перевозчиками. Такси. Отсутствие законодательной грани между автомобилем такси и автомобилем на заказ. Отсутствие простого механизма допуска к работе на рынок такси. Информационно-диспетчерские службы. Эта деятельность И Д С законодательно не регламентирована. Информационно-диспетчерские службы не несут ответственности за заказы.
Особливу увагу під час дискусії присутні приділили стану безпеки перевезень. Наразі вітчизняний автомобільний транспорт все ще залишається у вкрай жалюгідному стані. Відповідно, рівень безпеки при перевезеннях пасажирів один з найнижчих в Європі. Проблема обговорюється на найвищому державному рівні, але справа поки що не рушить з місця.
Автомобільний транспорт – це один з найбільш небезпечних для життя видів діяльності. Тому я прошу звернути вашу увагу на те, що необхідно дотримуватись стандартів безпеки. Це і європейські стандарти безпеки, це звичайні стандарти безпеки, які кожен з нас дотримується, маю надію, під час е, знаходження, під час руху, під час знаходження на вулиці і таке інше. І ми повинні це враховувати.
Експерти вже давно обговорюють можливість передачі деяких функцій від державних органів профільним громадським організаціям. На сьогодні це ледь не єдиний шанс виправити ситуацію.
Роль общественных организаций в регулировании деятельности, вот, или общественных организаций, которые работают по транспортной деятельности и объединяют транспортников, она как бы возрастает. Их роль очень сильно возрастает. И, и на сегодняшний день есть такие организации, вот, которые уже работают по принципу саморегулирования, как в такси, как в пассажирских перевозках, в международных перевозках. И их активная деятельность, по сути дела, мы надеемся на их активную деятельность, что обеспечит как бы повышение безопасности этих перевозок.
У найбільшій автотранспортній громадській організації держави Всеукраїнській асоціації автомобільних перевізників підтримують подібні ініціативи. Фахівці асоціації вже зараз працюють у різноманітних робочих групах Міністерства інфраструктури над наведенням ладу в автотранспортній галузі.
Безопасность движения, она не может быть отдельной, автономной от тарифов. Если при низких тарифах не может быть нормальной безопасности. Нельзя так, чтобы транспорт, например, работал, образно говоря, там проезд был две гривны, и чтобы ходили автобусы там с кондиционерами, чтобы автобусы были там комфортабельные, чтобы была высокая безопасность движения. Это практически невозможно. Это можно делать при условии, если государство богатое, и оно будет разницу в тарифе перевозчику компенсировать.
За словами Володимира Вакуленка, навіть у наших найближчих географічних сусідів тарифи значно вищі, не кажучи вже про Європу. А це, відповідно, можливість для перевізників оновлювати свій рухомий склад, що є найголовнішою складовою безпеки.
У наших соседей, вот белорусы, Россия, у них городские тарифы у три, у пять раз выше, чем в Украине. Внутриобластные в десять, у пятнадцать раз выше. То есть э, э, в транспорт надо укладывать деньги.
Варто відзначити, що світовий досвід свідчить про необхідність керування процесом саме профільними громадськими організаціями, адже у них зосереджена найбільша кількість фахівців. Як приклад, знов-таки наводять Росію.
Только саморегулируемая организация сможет, и, и, и заложены эти элементы, в саморегулируемой организации должны быть осуществлен как бы и повышение квалификации, обучение персонала автомобильного транспорта, и как бы ответственность за членов организации, и контроль за их деятельностью со стороны саморегулируемой организации.
Власне, ВААП, яка і є саморегульованою організацією, внесла чимало коректив до нового закону про автомобільний транспорт. Адже нинішня ситуація на ринку дедалі частіше спонукає перевізників йти у тінь.
Из-за этого, собственно говоря, в Украине и много нелегальных перевозок, которые, э, по всей вероятности, не от того, что они нелегальные, а от того, что у нас уже много легальных перевозчиков уходит в нелегальные из-за нерентабельности перевозок, из-за того, что правила игры у нас, ну, не совсем Так сказать, дают возможность нормально развиваться отрасли, нормально, чтобы в автомобильном транспорте, чтобы был, чтобы эта отрасль была тоже бизнесовой, там, ну, за исключением, может, городских перевозок.
У законопроекті враховані практично усі реальні вимоги перевізників, і спрямований він насамперед на легалізацію ринку.
Законопроектом передбачається, що нема, не буде вже робочого органу, який, і ми, і ми знаємо, багато було тут фактів озвучувалось, які фальсифікували певні, певну інформацію, і конкурси проводились непрозорі. Ми поставили питання, і в законопроекті немає робочого органу. Крім того, в законопроекті немає паспорту автобусного маршруту в регулярному сполученні. І ми вважаємо, що це крок на, на зустріч цивільним перевізникам.
Наразі закінчується узгодження нового законопроекту з необхідними міністерствами. Як відзначив директор департаменту автотранспорту Дмитро Петухов, максимальний строк його передачі у Кабмін – початок грудня. Тезу про необхідність термінового оновлення рухомого складу перевізників зайвий раз підтверджує і подія, що сталася нещодавно у Криму. У рейсовому автобусі, який прямував за маршрутом Севастополь-Соколине, під час руху сталося загоряння в моторному відсіку, що призвело до сильного задимлення в салоні. У момент події в автобусі перебувало приблизно двадцять пасажирів.
Мы ехали на третьем-четвертом месте с внучкой, практически впереди, и вдруг неожиданно пошли в кабине клубы дыма. Ядовитый такой, вонючий, очень резко. Прямо сразу так много его стало.
Бойовий розрахунок пожежної частини прибув до місця події за десять хвилин після повідомлення. На цей час займання, площа якого складала приблизно півтора квадратних метри, водій автобуса самостійно локалізував за допомогою вогнегасника. А ще за п'ять хвилин вогнеборці ліквідували пожежу.
Дым с-под торпеды пошел. Остановился. Открыл двери. Заглушил машину. Начал смотреть провода, что там под торпедой, где там горячее, что не горячее. В этот момент под капотом зашипело, блин, тоже. И дым повалил оттуда. Все, люди вышли.
Загиблих та постраждалих немає. За попередніми даними, причиною займання стало коротке замикання електропроводки двигуна. Доки широко обговорюється можлива угода про асоціацію із Є С, на єврокордоні українцям створюють нові перепони. Бухарест запроваджує нові правила перевезення товарів через українсько-румунський кордон. Набули чинності вони вже минулого тижня. Йосип Варга живе неподалік держкордону. п'ятдесятип'ятирічний закарпатець заробляє тим, що возить із України в Румунію різноманітні товари. Однак тепер цей бізнес, напевно, доведеться згорнути.
Великі обмеження, цукор можна було возити, тепер не, не можна. Солярку можна було дизпаливо вести плюс десять літрів, тепер уже з п'ятнадцятого числа, так як румуни говорять, не може буде вести. А, наприклад, у десять днів раз Лише повний бак.
Рішення про обмеження перевезення товарів через українсько-румунський кордон приймала податкова служба сусідів. Вона і визначила, деякі продукти та пальне можна буде провезти тільки раз на тиждень.
Це стосується паливно-мастильних матеріалів, тютюнових виробів, а також деяких видів е, продуктів харчування. Зазначене е, нововведення вступає в силу з п'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року по всьому кордону України з Румунією.
Нині через пункт пропуску Дякове щодня до Румунії проїжджає близько трьохсот автомобілів. Однак українські митники передбачають, поступово цей потік може зменшитись на сімдесят відсотків. Крим з'єднають із Туреччиною поромами. Після п'ятимісячної перерви автономія відновить шляхи через Чорне море. Як повідомляють у Севастопольському управлінні Міністерства доходів і зборів, запровадження морського сполучення позитивно вплине на товарообіг між країнами. Зокрема, минулого року за допомогою поромних перевезень кордон перетнули близько мільйона тонн вантажів та шість тисяч машин. Загальну суму перевезених товарів оцінюють у мільярд вісімсот мільйонів доларів. Українські порти цього року прийняли майже три сотні круїзних суден, але ця цифра була б значно вищою, якби вдалося реалізувати бодай частину модернізаційних планів. Натомість з усіх українських портів тільки Одеський спроможний приймати та обслуговувати круїзні судна будь-якого типу, причому одночасно. Решта морських воріт країни замалі для габаритних кораблів.
Одесский порт, у которого достаточная инфраструктура, безусловно, ее нужно поддерживать, безусловно, где-то ее нужно реконструировать, как, в общем-то, это и происходило. шестнадцатый причал был реконструирован, пятнадцатый. Но, тем не менее, она сегодня готова для того, чтобы три судна одновременно э, крупных принимать.
Розвинуту інфраструктуру міг би мати і Ялтинський порт. Ще дві тисячі восьмого знайшовся інвестор, з яким підписали попередні домовленості. Та зрештою виявилось, що усі благі наміри наражаються на законодавчі рифи. Жодних механізмів розбудови таких об'єктів за кошти приватних осіб не передбачено.
К сожалению, то, что мы с две тысячи восьмого по две тысячи двенадцатый год инвестору не смогли назвать условия, на каких он может э, инвестировать, поэтому компании э, переориентировали фокус свой на другие регионы. Ну а мы, к сожалению, на сегодняшний день все еще остались с проблемой.
До сьогодні мало що змінилося. Хоча плани з розчистки дна, заглиблення акваторії та будівництва додаткової інфраструктури мали практично всі морські вокзали. Тупікова ситуація спонукає, хоч не хоч, шукати державні кошти на розвиток галузі. Наступного року візьмуться за Ялту. З огляду на статистику, портові потужності давно слід нарощувати. Пасажиропотік стабільно зростає. Цього року прийняли сто вісімдесят тисяч іноземних туристів. Це на третину перевищує показник дві тисячі дванадцятого. Та попри такі цифри, позитивна динаміка досягається за рахунок того, що обслуговують зазвичай лише невеличкі судна, а притік туристів в Україну невпинно зростає.